У мене 65 років практичного досвіду, я дитячий лікар, 65 років я присвятила здоров'ю дітей, їх лікуванню, традиційній медицині. Але сказати, що я до того, як почала користуватися продукцією, я принесла ковід, у мене були болі в суглобах у всіх великих суглобах, колінні, кульшові суглоби, да, гомілкові, всі. Ну і результат, дорогі мої, я з вами всі дні на екскурсіях. Я всі дні зранку до вечора ходила, так як ви, так і я. Може, не так швидко, але я ходила за вами, я не сідала, я старалася десь, як можна було присісти, присідала, а так не відпочивала. Це результат. Це я цим хочу підкреслити, що продукція дійсно суперова. Її всі хвалять і всі говорять, що вона допомагає. Так, якщо постійно пити сік алої, плюс вітаміни, мінерали, все, що там необхідно нам для того чи іншого стану, результати будуть обов'язкові. І ми маємо це людям доносити. Команда така на мене схожа, всі суперові, я такі підбираю, як сама. <laughs> Це жити якісно потрібно. Говорить, що я пропила курс свободу рухів, і я почуваю себе набагато краще. То, дорогі мої дівчатки, я хочу вам сказати, що я пропила перший курс, почала я з Vital 5, да? І далі я почала пити свободу рухів. Я вже його десь пила так місяців з 5, п'ятий десь так місяць. Ну, в основі багато треба чого приймати. Я для себе багато отримала тут консультацій, знань щодо продукції. В моїй команді є лікарі, які вже на пенсії, але вони в минулому були і викладачами, і прекрасними лікарями. Да, і вони хочуть сьогодні себе ще реалізувати. Ми так домовилися, що ми створимо таку нашу організацію і лікарів, і не лікарів з дуже комфортним життям. Таким, щоб ми приходили на наші зустрічі і несли добро одне одному, поважали одне одного. Ну, щоб все в нас було в команді з любов'ю, з цінністю для людей. І в неї буде велике успішне, велике майбутнє і успішне майбутнє. І я б хотіла, щоб ця подорож придала і настрою, і духу, і енергії, да, і процвітання. І моїм, вона невелика команда, але вона дуже-дуже гарна. Тому я дуже люблю свою команду, і ми зробимо своє життя дуже красивим. Тому що в мене є життєві принципи, дівчатки. Мої життєві принципи – це віра в добро, віра <clears throat> в те, що ти досягнеш того, чого ти хочеш, Працюють закони притягування. Про що думаєш, те притягуєш. І думати треба тільки про добро. Я викладаю ще у студентів, да, передаю їм життєвий досвід. У мене 65 років практичного досвіду, я дитячий лікар. 65 років я присвятила здоров'ю дітей, їх лікуванню традиційній медицині. Але профілактична медицина – це майбутнє. Це майбутнє медицини, і потрібно їй надавати перевагу. Форевер саме це є профілактика. І сьогодні в роботі з студентами я їх на це орієнтую, націлюю, знайомлю з рослинним світом, зокрема з алоє. Вони про нього нічого не знають, їх вчать зовсім по-іншому. І їм це дуже подобається, і це правильно, і так воно повинно бути. І ми тільки в цьому можемо дарувати здоров'я нашим людям, тому що в нас населення все хворе. Все хворе, тому що не займається профілактикою. Питання профілактики ні на одному рівні не вирішується. Я маю на увазі ні держави, <clears throat> ні особисто. Здоровий спосіб життя, він сьогодні не на такому рівні, як він повинен бути. І от я кажу, що в мене є, ну, в нашій команді є лікарі, це вже в команді Валентини Миколаївни, Ірина Степанівна, лікар, прекрасний спеціаліст. І вона цю інформацію несе своїм пацієнтам. Я їй питаюся: "Іриночка Степанівна, як вас лікарі сприймають?" Ой, вона каже, не питайте. Лікарі дуже важко сприймають, але ми їх, да, ну, да, перебудуємо. Ми їм покажемо на своїх результатах, що це прекрасно. Але профілактична медицина – це майбутнє. Це майбутнє медицини, і потрібно їй надавати перевагу. Форевер саме це є профілактика. І сьогодні в роботі з студентами я їх на це орієнтую, націлюю, знайомлю з рослинним світом, зокрема з алоє. Вони про нього нічого не знають, їх вчать зовсім по-іншому. І їм це дуже подобається, і це правильно, і так воно повинно бути. І ми тільки в цьому можемо дарувати здоров'я нашим людям, тому що в нас населення все хворе. Все хворе, тому що не займається профілактикою. Питання профілактики ні на одному рівні не вирішується. Я маю на увазі ні держави, <clears throat> ні особисто. Здоровий спосіб життя, він сьогодні не на такому рівні, як він повинен бути. Ще і ще вам усіх благ, позитиву, добра, миру, перемоги і слава нашій рідній Україні!
Героям слава!